Друзі, ми окремо крапля, але разом ми насправді море, тому я закликаю всіх підтримати наших хлопців, які сьогодні нас захищають. Все, що ми можемо, все, що в наших силах, ми повинні зробити. Сьогодні від себе, від своєї доньки я хотіла би запрезентувати на цьому розпродажі такі от м'які іграшки, які завжди є символом добра, завжди є символом миру, тому що діти повинні жити в щасливій країні, в мирній країні. Це частина мого сценічного костюму, це корсет, який я одягала на концертах і в оперному нашому театрі, і на різних концертах, на опенейрах. Це, звичайно, <laughs> найдорожче, що є в кожного співака. Це є компакт-альбом, диск Лілі Vavrin п'ять хвилин. Це просто на згадку мої такі, ну, візитки, скажімо так, із, із моїм автографом обов'язково. Я запрошую вас восьмого серпня у Палац мистецтв у Львові. Приїжджайте, навіть не львів'яни. Я впевнена, що знайдеться багато людей, які долучаться до цієї чудової благодійної акції. Це є велика справа, і всі ми разом здатні подолати велике зло. Будьмо разом і миру нам всім. Слава Україні!